Вітаю, друзі! Покажемо вам ще один сорт сьогодні, як киргизька зимня. Подивіться на цю красуню. Просто ми неї не можемо налюбуватися. Дивіться, яка загрузка, трьохрічний саджанець до верху, бачите? Сама стійка імунна система в неї. Ось. Нагрузка просто шалена. Подивіться, як виноградна кість. Ось по стовбуру можна побачити. Це в нас на Б29 корні. Ось. Дерево має десь 2 метра, 2,20 плюс-мінус, трьохрічний саджанець. Ми посадили між ноябрьською. Я не сказав би, що вона потребує опилителя. Ми вже знімали, там є детальніше відео про неї. Це я в нашому каналі, там можете переглянути. Це між ноябрьською, де пропало ноябрьське, от я садив киргизьку. Подивіться, подивіться на цю красуню. Вона, я скажу, імунна система дуже крепка. Вона не боїться нічого, не мідяниця її не бере, ніякі хвороби такі жорсткі, урожайно крепка. Вона зараз набирає окраску, зараз набирає цукру. Багато кажуть, що вона невкусна, кролики годують, є такі цікаві коментарі. Скажу одне, дуже багато в мене її замовляють. Саму грушку кажуть, давай привези мені 2-3 бананки. Замовляють їсти на зиму, вона лежить до весни, без питань, навіть на балконі може полежати. Ось. І сочна-сочна. Хай буде вона настільки солодка, але вона сочна-сочна. І хрустяща така. Дуже багатьом нравиться. Ті, хто має такі коментарі писати, що вона невкусна чи що. Якщо її зірвають зеленою, що вона не співає жовтіти, да, вона трошки така дубова, я не спорю. Но не всі одної думки. Хто любить, хто не любить, знаєте, це для кожного індивідуально. Хто любить Mercedes, хто любить BMW, це вічно спор. І також з цими вкусовими якостями. Подивіться на цю гілку. Просто розриває. Це центральний стовбур. Ми сьогодні повинні. І тут у нас вітри були, ні одної грушки на землі, бачите? Так і ноябрьська, подивіться на цю красуню. Ну, ми в захваті в цьому році, дуже великий урожай, все дало нам. Дяка Богу, не було граду. Але от з ціною трошки в цьому році накладно і з продажем. Добре, друзі. Кому що цікаво, пишіть коментарі, постараємося дати відповідь. Ось бачите, як гості приходять, ріжуть черенки, навіть не запитують. Чого я знаю, бо не я різав, бо я би так ніколи не врізав. Ось так, друзі. Так що пишіть в коментах, що цікавить. Підписуйтесь, ставте лайки, нам приємно, а вам далі будемо відкривати нове відео. Пишіть, що цікаво, до побачення всім.